Всіх парф-любителів вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде рубрика «Ваші посилки». Аромати, з якими ви мене знайомите. Дуже дякую всім своїм глядачам, друзям, підписникам, які висилають мені свої аромати для знайомства. І я їх нюхаю, слухаю, ділюся своїми враженнями з вами, намагаюсь бути корисною для вас і пояснити через екран, чим це пахне. Сьогодні поговоримо про 7 ароматів в пробниках, які мені вислала Альбіна з Німеччини. Я сподіваюся, ви бачили розпаковку посилки від Альбіни. Там була дуже велика посилка, дуже багато різних класних штучок. І серед ось цього всього різноманіття була торбинка з пробниками. Ну, звичайно, мені цікаво, я їх почала тестувати вже і хочеться мені поділитися своїми враженнями з вами. Сьогодні в мене буде 7 ароматів. З одним лише я була знайома колись давно. Щось мене вразило, щось мене розчарувало, щось я не зрозуміла. Ну, коротше, поговоримо. Перший аромат, за яким я одразу потягнулася, коли побачила цю торбинку з пробниками, це був аромат від бренду Nishane, який називається Hundred Silent Ways. Ну, все буде прописано, всі назви, всі картинки, як зазвичай. Ось такий от фірмовий пробник. І дуже було мені цікаво на той момент, коли ця посилка до мене приїхала, я не знала жодного аромату від Nishane. Звичайно, я чула, що це нішевий турецький бренд. І колись в мене був шанс протестувати ці аромати, коли я була в Німеччині, ми з Вікторією гуляли по магазинам, але якось так вона мене відговорила і не вдалося протестувати, тому от я нічого не знаю. Зараз в мене є один парфум від Nishane, я його рознашую, в майбутньому про нього вам розповім. Що стосується цього аромату, ну, відверто сказати, я його не поняла. <laughs> Я зараз поясню, чому. Зараз я поясню, чому. Якби я не знала, що це Nishane, такий от розпіарений там нішевий бренд, і всі так хочуть мати якийсь там аромат. Мені, до речі, я знайома з одним ароматом від Nishane, це аромат Ані. Я його спочатку не зацінила, а потім він мені дуже зайшов. Я зносила пробник ще в Німеччині. Дуже-дуже класний парфум. Хотілося б мені ще обзавестися якимось пробником чи від Левантом того Ані. Класний. Що стосується ось цього. Аромат 2016 року. В нотах у нас тубероза, персик, мандарин, гардиня, жасмин, корінь ірису, ваніль, сандал, ветивер. Слава Богу, я не відчула тут якось окремо виділеної туберози. Це просто аромат про пишні білі квіти, багато білих квітів, багато ванілі.
Цей аромат мене розчарував, тому що я очікувала щось від бренду Nishane, що то вау, зараз я впаду, зараз я тут як начну нюхати, нічого не пойму, і це буде така ніша нішева. В итоге це от прохідний люкс. Просто це пахне як от звичайний, звичайнісінький люкс, ще й не найкращої якості, я би так сказала. Ну, я прошу пробачення всіх как би поціновувачів, але ну от моє враження від нього таке, на жаль. Да, він приємний. І незважаючи на те, що я не люблю білі квіти, досить приємні. Аромат все поглинаючий, все заповнюючий, тобто він дуже такий дифузний, дуже шлейфовий, дуже голосний, просто кричить, як скажений. <laughs> Від одного пшику буквально, ну, все заповнюється, дуже такий насичений парфум. Але, друзі, ну, звучання досить просте, як для нішової парфумерії. Тобто, як я вже сказала, це прохідний люкс, це люксове звучання. Я пішла на фрагрантику і побачила, що цей парфум порівнюють з Black Opium від Yves Saint Laurent. Ну, я десь можу погодитись, щось от таке от спільне між ними є. Тут немає ніякої кави. Для мене це просто букет великих, класних, красивих, насичених білих квітів. Тубероза, жасмин, гарденія, я думаю, ось це от тріо, воно дає таку от супердифузність, там шлейфовість. Але ну, я би не платила такі гроші, які просять за Nishane. Ну, купити краще Black Opium або навіть ще щось дешевше люксове і как би, ну і все. Я не знаю, чи цей аромат є бестселером у бренда, але ну, я не зрозуміла, за що такі гроші, якщо це звучить не ново. Да? І аромат, як я вже сказала, 2016 року, знаєте, і от нещодавно в моєму телеграм-каналі такі баталії трішечки розгортаються стосовно того, що от я останнім часом нерівно дихаю до арабських ароматів. І так, знаєте, якось прийнято в парфколах хейтити арабів за те, що вони от клонують просто популярні парфуми, там популярні нішові аромати і люксові. Але, друзі, от вам Nishane. Це стопудовий клон на Black Opium або на будь-який люксовий аромат, розумієте? Ну, я впевнена, що якщо я піду в магазин зараз, то я знайду, ну, з 20 клонів це точно, що в ніші, що в люксі. Ну, тобто, я не розумію, чого не ми, я себе не приписую. Чого деякі люди хейтять арабів? Ну, подивіться навкруг, подивіться на французів, подивіться на італійців, що робиться взагалі, що відбувається. Клонування просто якесь скажене. Той самий, я не знаю, Тіцане Теренці, да, Суспіро, прошу пробачення, Спіріто Фіорентіно, це та сама Бакара. Ну, как би, І таких прикладів просто сотні. Тобто всі клонують один одного, але чомусь всі накинулись на арабів. Ну, я не розумію. Ну, менше з тим. Аромат гарний, насичений, дифузний, красивий, але не новий, і я не розумію, за що такі гроші. Ну, це не нова композиція, тому як би. Ще один квазі-клон. <laughs> Ну, ні, це не клон. Тут якесь таке особливо витончене звучання. Це у нас бренд Diptyque, один з моїх найулюбленіших брендів, таких дуже витончених для мене аристократичний бренд Diptyque. І аромат, який називається Eau Rose. Я дуже хотіла познайомитися з цією трояндою, і в мене навіть є відео, аромати, там війшли з мейкапу, щось таке. Там фігурував цей аромат, і я дуже зраділа, коли побачила його, значить, в цьому наборі від Альбіни. Дуже-дуже така акварельна, настільки приємна троянда, така от вона аристократична, знову ж таки, і витончена. Аромат у 2012 році. Тут у нас в нотах лічі, чорна смородина, бергамот, троянда, герань, жасмин, мускус, кедр і мед. Я обожнюю поєднання троянда і чорна смородина. Тут у нас ще герань, це взагалі просто вишка для мене. От герань, троянда, чорна смородина – це ті ноти, які доповнюють один одного, якось відтіняють один одного. Ну, аромат, я не скажу, що це якесь нове прочитання троянди, да, аромату на тему троянди. На фрагрантиці, до речі, порівнюється цей аромат з Пол Смітом Роза, щось там, ну, ви зрозуміли, Роза від Пола Сміта, такий от, якщо не забуду, вставлю флакончик, такий він довгенький. В мене він був, але десь він дівся, я не пам'ятаю, чи я подарувала комусь, от десь він дівся, тому що я ним активно користувалася, це така акварельна троянда, дуже натуральна, дуже натуральна. Але якийсь прийшов такий період, знаєте, що мені захотілося більш насиченіших троянд, і я подумала, що аромат бюджетний можна комусь подарувати. Не пам'ятаю, ну от вам варіація, як би, на те, ну, вони не те, щоби схожі, щось між ними є, напевно, між цим Пол Смітом і ось цим, але це мені подобається більше, тому що він, тут свої нюанси, він більш витонченіший такий аромат. Звучить просто дуже натурально, дуже так тонко, знаєте. Гарний аромат. Я не впевнена, що я би зі свого гаманця виклала там 5-6 тисяч, які за нього просять. Але, ну гарний, гарний, нема що сказати.
Аромат, з яким я була знайома, це Yellow Diamond від Versace. І це в нас туалетна вода. Цей аромат був у моєї мами, тому, в принципі, я... Тут дуже класний такий пробник, бачите? Навіть з ковпачком. Аромат, який колись був у моєї мами, і, в принципі, я часто ловила шлейф. Цей аромат дуже приємний, він дуже, справді, шлейфовий, красивий. Це аромат у нас 2011 року, і в нотах у нас лимон, груша, бергамот, неролі, мімоза, фрезія, водяна лілія, апельсиновий цвіт, мускус, гвояк і амбра. Ну, звичайно, це аромат на тему фрезії, мімози. Ну, грушу я би не сказала. От лимон, я відчуваю цитруси такі, ну, я б не сказала, що це лимон, якісь такі приємні, досить солодкуваті цитруси. І це от мімоза, така пухнаста, волохатенька, така дуже гарна квіточка весняна. Дуже приємний, надзвичайно приємний аромат, в ньому приємно знаходитися, його приємно ловити з інших людей. Я пам'ятаю, коли моя мама користувалася цим ароматом, мені було дуже приємно відчувати цей шлейф, він досить шлейфовий. Мені здається, це такий ідеальний варіант на літо. Не зобов'язує, от знаєте, він не такий простий, як здається. Ну, от є в ньому якась така, як же ж це називається? Не ізюмінка, а як? От забула, як буде ізюм українською мовою. Ну, ви зрозуміли. От є в ньому якась така, от якийсь такий штришок, знаєте, цікавий. Я от вдивляюсь в цю піраміду, я, може, це гвояк, не знаю. Ну, такі приємні цитруси і приємні жовті квіти. Мені здається, фрезія. Я от окремо якусь фрезію не можу вичленити, але мені здається, що саме так якось вона пахне. Дуже насичено і так дуже тонко, знаєте, дуже так з жовтим кольором віддає, хоча фрезія вона така біла квітка. Ну, коротше, гарний аромат. Я би хотіла його мати в себе, я би його часто носила. Це такий аромат на щодень, який нікого не задушить, не буде заважати, але при цьому буде так тонко підкреслювати, я не знаю, ваш настрій, можливо. Ну, гарний аромат, нема що сказати. Взагалі, мені не дуже подобається рожевий кристал, але мені от подобається і завжди подобався жовтий кристал. Нещодавно мені почав подобатись чорний кристал, до цього у мене з ним були важкі стосунки. Я вважаю ці два аромати, жовтий і чорний кристал, дуже навіть пристойними, класними і, можливо, колись вони в мене з'являться. Далі аромат, який мене абсолютно вразив і полонив моє серце. Зараз.
Злетіла пробірка. Це аромат від бренду Fendi, який називається Palazzo. Ой, погуглила я, скільки він коштує, ну, как бы нет. Я поки що не готова витрачати. Він 4,5 тисячі, здається, коштує. Я навіть не пам'ятаю, за який об'єм. Una fragranza legnosa e floreale, ricca e luminosa con... Ну, воно вам не треба, звісно. Це я тут побачила, що тут, виявляється, є італійський опис. І тут написано Mandarino giallo, fior d'arancio, legno di guaiac. Тобто жовтий мандарин, апельсиновий цвіт і дерево гуаяк. Да? А на фрагрантиці набагато більше у нас нот. Тангерін, рожевий перець, бергамот, апельсиновий цвіт, жасмин, троянда, сандал, гуаяк, пачулі. Ну, основні, можливо, тут ноти виділені, так? Надзвичайно класний, насичений такий цитрусово-деревинний парфум. Він у нас з 2007 року, от відчувається, я взагалі думала, він ще пізнього якогось видання, 2007 це навіть зарано для нього, тому що звучить він дуже так, знаєте, не сучасно. Ніби як трішечки з тої епохи, але він не ретро ні в якому випадку, не вінтажно звучить, ні. Просто не сучасно, але і не вінтажно. Не знаю, як це пояснити. Ну, дуже такий породистий аромат. Ну, класний. Мені прям дуже він зайшов, він мені здався абсолютним унісексом. Це аромат для жінок, до речі. Я навіть подумала, можливо, він чоловічий, коли я вперше його тестувала, тому що він дуже... Ну, ця деревина така, знаєте, от справді гуаякове дерево, от я дивлюсь цю піраміду. Ну, найкраще тут відчувається гуаяк, пачулі, сандал, рожевий перець і цитруси. Дуже такий гарний породистий парфум, дуже мені сподобався, просто клас. Це вже другий аромат від Fendi, який мені подобається. Один в мене є в мініатюрці, він так і називається просто Fendi Eau de Parfum, просто шикарний аромат. Він знятий вже. Вот. Цей не знятий, я думала, що знятий, але він є в наявності, просто дорого. Окей, їдемо далі. Далі у нас аромат, з яким я не була знайома, тому що ніколи він мене не приваблював і не цікавив. Це Parisienne від Yves Saint Laurent, Парижанка, наскільки я розумію переклад. Це у нас Софія Гройсман.
Такий парфумер, який спеціалізується на квітах, да? А я квіти як-то не очень. Ну, аромат непоганий, насправді. Він 2009 року. Тут у нас ожина, журавлина, вініл. Дуже цікаво. Троянда, фіалка, півонія, мускус, сандал, ветивер, пачулі. Ну, звичайно, мене тут привабила ожина і журавлина. Я обожнюю ягоди в парфумерії. Просто, ну, обожнюю. Тут відчувається ожина, але для мене особисто я найбільше тут відчуваю півонію і якусь таку приправлену чимось. Може, це та й вініл дає такий якийсь от аспект, або от ветивер, не знаю, але як такого ветиверу я не відчуваю, я відчуваю півонію насичену, глибоку, весняну. Отакий непоганий аромат, просто не в моєму смаку, ну, як сказати, не те, що не... Ну, це для любителів квітково-фруктового такого от напрямку. Ну, от він непоганий, але мені би хотілося тут відчувати більше ожини, більше журавлини, можливо, ще якихось червоних, чорних ягід. А тут найбільше от півонія звучить. І досить непогана, до речі, півонія, тому що, ну, ви знаєте, що зазвичай півонія в ароматах — це просто якась біда синтетична. Тут все, ну, от непогано. Мені здається, в шлейфі зловити цей аромат від якоїсь молодої особи буде дуже приємно. Непоганий аромат, як би пойдет. Я не знаю, чому так виходить, але в мене зазвичай на кінець от завжди залишається щось не альо. Так, аромат від бренду, який мені дуже важко прочитати, це Abercrombie Fitch, напевно, Away Tonight. Для жінок. Не то показую. Отаке от воно. Отакий флакончик. Ну, все рівно я флакончики буду вставляти. Це супер сучасний, такий попсовий аромат. Аромат 2022 року. Тут у нас рожевий перець, рожевий грейпфрут, фрезія, геліотроп, жасмин, конвалія, бензоїн, кашмірове дерево, боби тонка. На фрагрантиці цей аромат зрівнюють з парфумом Jean-Paul Gaultier La Belle. Я, на жаль, не знайома з ним, або якось десь мільком колись там щось тестувала, не пам'ятаю. Мені здається, взагалі не знайома, такий він в такому рожевому, навіть бордовому такому флаконі з таким корсетом золотим. Ось з цим ароматом зрівнюють його на фрагрантиці.
Ну, він дуже солодкий, дуже насичений, ну, суперсучасний, розумієте? Мені здається, ця вже така солодка кома мала би залишитися трішечки позаду. Якось більше люди шукають якоїсь мінеральності, акватики, от щось таке. А це, ну, здавалось би, аромат минулого року. Звучить, ну, от в духі, там, ну, як La Vie est Belle, Black Opium, ви зрозуміли, такі от солодкі аромати, які нічим ти не можеш запам'ятати. Ну як? Звичайно, La Vie est Belle це у нас ти запам'ятаєш, ти ні з чим не сплутаєш, так само, як Black Opium. Наступне покоління, да, після них, які почали от штампувати оці от солодкі парфуми, які, ну, просто, ну, от воно всі на одне лице і розрізнити одне від другого дуже важко. От цей аромат з цієї когорти. Тобто, почуєш його, що це таке, непонятно. Просто щось солодке, люксове. Ніколи не впізнаєш, не розрізниш, как би. Ну, знову ж таки, я говорю особисто за себе, да, тому що закидали мене тапками в Телеграмі, що от я така сяка того, що пропагандую арабські аромати. Я їх зовсім не пропагандую, друзі. В мене величезна колекція, мене іноді навіть лякає. Я дивлюсь на скільки в мене ароматів. Це дуже багато, і мені хочеться ще, що найстрашніше. Але я знаю, що це такі періоди. Знаєте, є період, коли дуже хочеться ароматів, ти скуповуєш просто як скажений, потім наступає якийсь такий період перенасичення, і ти спиняєшся, тобі нічого не хочеться. А зараз мені якраз хочеться, і я просто дивлюся, що, ну, я розумію, що це все подібне друг на друга. Колись я думала, що всі аромати на початку свого захоплення, що всі аромати індивідуальні, що це якась магія там і все таке. А чим більше ти вивчаєш парфуми, тим більше ти розумієш, що, ну, блін, ну кого ви хочете надурити? Ну, знайти щось унікальне — це або хоча б щось таке незвичне, да? Це те, за чим зараз ганяються, напевно, парфманьяки, тому що, ну, все вже перенюхали, переслухали. І отаке, оцей Away Tonight, це прохідне. Це, ну, я думаю, для звичайних людей це супер класний аромат. Заходиш в парфумерний магазин. Купив, до речі, це бренд, до речі, мені здається, не такий дороговартісний, він досить такий бюджетний, ну, якщо порівняти навіть з тим же Jean-Paul Gaultier, да? Можна купити, в принципі, аромат на кожен день і носити, і бути щасливою, і не шукати ніяких ганімедів, бетонів, асфальтів, лісів і прочого. Ну, понятно, що не всім це надо. Просто я знаю, що мене дивляться переважно парфманьяки, і Ну, коротше, ладно. Не будемо о грустном, не будемо накликати на себе біду. Останній аромат з цієї підбірки Love Me від бренду Tous. Я тестувала декілька ароматів від цього бренду Tous. Вони мені зовсім не зайшли, тому що вони мені здалися прохідними. Це не виключення, на жаль. Куди його нанести? Може вже вся пахну. Аромат 2020 року. Незважаючи на те, що його зробив Олів'є Кресп, я навіть здивувалася, якщо чесно, тому що аромат абсолютно <laughs> нічим не відрізняється від інших люксових парфумів. Ну, нема за що зачепитись. А на фрагрантиці його деякі порівнюють з Chanel Chance Eau Tendre. Я погано знаю Chance Eau Tendre. Колись я його там тестувала, і він мені здався нічого особливого, і я його просто не запам'ятала. Це було дуже-дуже давно, років 7 назад, коли я вперше от нюхала цей Eau Tendre. Да? Тому нічого сказати не можу на рахунок там схожості. Думаю, що ну, не дурно ж люди ставлять лайки там. Да? Тут у нас рожевий грейпфрут, лічі, рожевий перець, півонія, дамаська троянда, жасмин, мох, кедр, кашмірове дерево. Знову ж таки, півонія, вона чуть більш синтетична, ніж в попередньому ароматі, от в Parisienne мається на увазі, да? Від Yves Saint Laurent, той, який від Софії Гройсман, там півонія більш по-справжньому якось звучить. Тут вона трішки така синтетична, солодка, немає цієї характерної гірчинки півонії. Знаєте, коли листочки розтираєш, і є отака от, ну, солодке. Тут мох, я просто дивлюсь, де воно, тут я не розумію. Рожевий грейпфрут, лічі, півонія, дамаська троянда, жасмин супер солодкий, такий все поглинаючий. Тобто цей жасмин в цьому парфумі, мені здається, він поглинає просто всі решта нот і звучить якимось моножасмином, таким солодким. Мені дуже сподобався Fendi Palazzo, незвичний, класний, деревно, такий сандалово-цитрусовий аромат. Мені сподобалась ось ця натуральна троянда від Diptyque Eau Rose. Гарний аромат, я би його взяла, як був би він трішечки дешевше. Мені сподобався старенький вже, але от він відрізняється серед люксу, тому що ну, він якось по-особливому звучить. Він не звучить солодко, да, так от задушливо. Це якийсь особливий такий фльор ось цієї фрезії і вже забула, як ці квіти називаються. Вже як вони називаються.
Мімоза. Вот это мені дуже сподобалось. Трішечки менше, але в принципі це у нас Parisienne, тому що непогана півонія тут, справді непогана, аромат досить дифузний, такий, ну, приємний парфум. Я не скажу, що я його впізнаю, що він якось особливо відрізняється від всього натовпу, да? Але, ну, от приємний. Повне розчарування це Nishane, просто за що такі гроші, я понять не можу. І два абсолютно прохідних аромата, які ніколи в житті ти не вичлениш, не впізнаєш, не узнаєш, і как бы, ну, вот. Но, якщо обирати, якщо у вас бюджет обмежений, ви обираєте там між якимось дорогим брендом і ось ці от бренди, вони більш бюджетніші, особливо ось цей, ну, то, в принципі, думайте самі. <laughs> Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ну, от як є, да? Я сподіваюся, що я була корисна для вас сьогодні. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, всім па-па.